Elite Model Look. Тренувальний табір.
Щороку Elite Model Look знаходить нових перспективних моделей з різних куточків світу. Від Аргентини до Замбії жодна країна не залишиться поза увагою.
Можна затримати вас на хвилинку?
Переможниця конкурсу своєї країни вирушає до столиці моди Шанхая, де з нею працюватимуть професіонали міжнародного рівня.
Йдіть назад.
А в кінці конкурсу змагатимуться на шоу, де агенти Еліт оберуть найталановитішу модель. На переможницю чекає контракт з Еліт на 150 тисяч доларів.
Один, два, три. Давай.
Elite Model Management – це найбільша у світі мережа модельних агентств, яка відкриває нових моделей і представляє інтереси ікон моди з 72-го року. Для того, щоб лишатись на вершині цієї індустрії, де панує жорстка конкуренція, Еліт забезпечує підбір найдосконаліших моделей.
Пошук нових облич – це важлива складова модного бізнесу. Адже дизайнери прагнуть знайти нову зірку подіуму. Завдяки конкурсу Elite Model Look ми підбираємо моделей, які відповідають вимогам таких клієнтів, як Gucci, Prada, Jil Sanders. Корпорація Elite є могутньою завдяки конкурсу Elite Model Look.
Конкурс Elite Model Look засновано у 83-му році. Його мета – пошук нових перспективних моделей.
Принцип політики Еліт – відкриття нових талантів кожного сезону. Ми знаємо, як навчити, допомогти, підтримати юних дівчат і виховати з них професійних моделей.
Еліт пишається своїми підопічними Сінді Кроуфорд, Жизель Бундхен, Констанс Яблонськи та багатьма іншими, яких відкрив світові конкурс Elite Model Look.
Кожна дівчина може відправити своє фото з анкетою і отримати шанс стати моделлю.
Це один із найпрестижніших конкурсів у світі моди. Це ніби Олімпійські ігри у спорті. Якщо вас обрали, перед вами відкриється багато можливостей.
Мікаела Кошіянова та Мін Ші самі нещодавно були конкурсантками, а зараз вони успішні моделі. Вони та французька топ-модель Ноемі Ленор стануть наставниками учасниць.
Мене знайшли у 97-му році на пошті. Я купувала марки. І ось так почалася моя модельна кар'єра. До того, як мене помітили скаути Еліт, я навчалася у школі. Була звичайною китайською школяркою. Після фіналу конкурсу у 2004-му я почала працювати на показах Шанель, Діор, Версачі, Армані. Моя перша робота була з Ральфом Лореном. Я була щаслива працювати на фотосесіях з самим Маріо Тестіно. Я поїхала до Парижа працювати на тижні моди і вперше вийшла на подіум для показу от кутюр Живанши. 2 роки тому я вперше знімалася для обкладинки французького Vogue. Це був чудовий старт моєї кар'єри.
Я народилася у невеликій країні Східної Європи, яка тоді ще називалась Чехословаччина. Це дивовижно, що тепер я живу у Нью-Йорку. Моє життя кардинально змінилось. Бути моделлю – це прекрасно. Мені дуже пощастило. Треба бути готовим до того, що працювати доведеться багато і наполегливо.
Elite Model Look докладає неабияких зусиль, щоб знайти найкрасивіших дівчат світу. Цього року сотні тисяч претенденток з 60 країн пройшли попередні кастинги. Деякі дівчата надсилали анкети через Facebook, але міжнародна команда «Еліт» не звикла сидіти і чекати, поки нова супермодель сама постукає у двері.
У нас є конкурсантки звідусіль, але, звичайно ж, ми обираємо гідну з них, адже ми прагнемо відкривати найпрекрасніших дівчат. Це мета нашого агентства.
Я дуже хочу знайти британську дівчину неземної краси, яка би перемогла. У нас ще не було британок, які би дійшли до міжнародного фіналу конкурсу і виграли. Цього року я не обмежуся 15-кою фіналісток, а шукатиму найкращу серед багатьох. Це зробить конкурс ще більш цікавим, а я знайду особливу дівчину.
Агенти та скаут-команда шукають потенційних моделей скрізь та всюди.
Можна затримати вас на хвилинку? Так.
Знайти потенційну модель можна будь-де, тому що вродливі дівчата живуть таким же життям, як і невродливі, навчаються у школі, ходять в магазин. Немає значення, що ти робиш, а має значення, як ти це робиш.
Коли ти шукаєш модель, не можна чекати на дзвінок. Треба працювати зранку до ночі. Працювати кожного дня. Прямуєш ти в офіс чи додому, або просто п'єш десь каву. Треба завжди пильнувати, щоб майбутня топ-модель не пройшла повз тебе. Я шукаю дівчат для модельного агентства «Еліт» в Лондоні. Дякую, бувайте.
Крім пошуку моделей безпосередньо агентами, ми проводили кастинги у 800 населених пунктах різних країн. У кожній з них було обрано півфіналісток.
Мій дідусь пишатиметься мною, адже він давно мені казав, що одного дня мене помітять. А тепер я серед півфіналісток.
Із 60 конкурсанток лише 12 пощастить потрапити у фінал національного відбору.
На наших очах народжується нова генерація супермоделей.
Аби переконатися, що дівчата повністю розкрили свій потенціал, команда «Еліт» навчила їх, як правильно позувати і дефілювати.
Ми намагаємось навчити їх бути природними, рівно тримати спину, адже гарна постава – запорука вдалого образу на подіумі.
Після тривалого обговорення кожен регіон обирає свою переможницю, яка представлятиме свою країну на міжнародному фіналі конкурсу «Еліт Модел Лук» у Шанхаї.
Боже, я вражена!
Рейс 354 з Парижа щойно приземлився.
60 фіналісток почали прибувати до Шанхая, однієї зі столиць моди.
Привіт, мене звати Владана, я з Чорногорії. Я люблю своє місто, адже воно біля моря. Я мрію стати топ-моделлю.
Більшість з них вперше їдуть далеко з дому, тому відчувають хвилювання і радість. Але це чудова нагода знайти нових друзів з різних країн світу.
Привіт, мене звати Вікторія, мені 17 років, я з Мюнхена, Німеччина. Я хочу стати моделлю, тому що люблю подорожувати і я хочу познайомитися з новими людьми з модної індустрії. Привіт, я Марілеа. Я з Франції. Це вперше я лечу до Китаю. Я ніколи, до речі, там не була. Перш за все, для мене найголовніше – пізнати нову країну та її культуру, познайомитися з іншими конкурсантками. Добрий день, мене звати Джулієт, мені 16 і я представляю Індонезію. Я люблю латиноамериканську музику і виконавців, адже цей стиль дуже ритмічний і він викликає в мене бажання танцювати. Для мене це захоплива пригода. Не знаю, що на мене чекає. Щодо мрій, звичайно, дуже важливо мріяти, і це прекрасно, коли мрії здійснюються.
Більшість агентів еліт з різних країн прибудуть до Шанхая за 10 днів до фіналу. Проте Мікеланджело, Квок, Джеремі та Еріка стежитимуть за кожним кроком учасниць від самого їхнього приїзду до оголошення переможниці.
І ти тут? Щойно прибув?
Так.
Так.
Я вже почав знайомитись з дівчатами, переглядаю фото.
Справді почав?
Нам дуже цікаво. Там є дівчата, яких мені вже хочеться побачити. У потенційній моделі я насамперед шукаю естетичну привабливість, звертаю увагу на риси обличчя, на очі, на ніс, губи, але крім цього має значення і внутрішня краса. Унікальна модель, успішна модель – це не просто красуня, це та дівчина, на яку хочеться дивитися знову і знову. Вона має бути внутрішньо багатою, її очі повинні виражати душу, у них має бути іскра. Це більше, ніж просто краса, це особлива аура, це харизма, шарм. Ось такі якості в моделях ми і шукаємо.
Найважче для мене не бачити рідних. Я вже їздила далеко від дому раніше, але не настільки довго. Мене звати Джиліан, мені 17, я з Британії. Найбільше, що я люблю у своїй країні, це традиційна шотландська музика.
Сьогодні краса – це поняття відносне. Велике значення має індивідуальність. Є дівчата, які не впевнені у собі, але якщо вони здатні розвиватись, вони зможуть навчитись і ходити, і говорити, і мати блискучий вигляд. Привіт! Як же тут класно! Дивись, який краєвид! Неймовірний!
Я чекаю на знайомство із конкурсанткою з Франції. Я помітив, що в неї особлива краса. Вона вирізняється серед усіх. Я думаю, що у світі моди краса – це тренд. Не можна сказати, що він сталий і не змінюється з часом. Еталони краси у 80-х чи 90-х були не такими, як зараз. Уже через 2 роки вони будуть зовсім іншими. Тобто уявлення про красу змінюється дуже швидко. Тому неможливо визначити раз і назавжди, що таке справжня краса. Оцінюючи модельний потенціал дівчини, я особливу увагу звертаю на те, чому вона хоче стати моделлю. Часто юні дівчата пояснюють це так: я хочу стати моделлю, щоб носити красивий одяг. Як для початку згодиться і така причина, але я шукаю у дівчині пристрасть. Вона має горіти цим бажанням. Взагалі, як і в будь-якій сфері, треба любити свою справу, тоді ти досягнеш успіху.
Я тут, щоб зробити кар'єру моделі. Я хочу вдосконалити свою ходу, більш впевнено працювати перед камерою і хочу дійти до фіналу конкурсу. Звичайно ж.
Про потенціал учасниць можна судити із фото, але щоб зробити вибір, треба побачити їх наживо, як вони рухаються, як працюють. Я також радий тут бути.
Після довгого перельоту стомлені і схвильовані дівчата поселилися в п'ятизірковому розкішному готелі.
О, Боже!
Завтра все почнеться по-справжньому.